Київське «Динамо» оформило аж чотири трансфери на початку вересня. Продаж Владислава Ваната в Жирону спонукав клуб активно провести кінцівку трансферного вікна. Вже давно кияни шукали варіанти для посилення центру захисту і нарешті запросили двох гравців на цю позицію. Першим став гравець з першої ліги Василь Буртник. двадцятитрирічний футболіст минулий сезон провів у Ревері з другої ліги, а цей сезон почав у Тернопільській Ниві. Саме у неї «Динамо» орендувало центрбека для поглиблення складу. Так само має додати варіативності на цій позиції Аліу Тіаре, зріст якого аж сто дев'яносто сім сантиметрів. Сенегальцю двадцять один рік, і він належав французькому Гавру. Втім, за основну команду Аліу так і не зіграв, а минулого сезону допоміг Нансі піднятися у Лігу два. Сума трансферу – один мільйон євро. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Також «Динамо» підписало двох гравців у напад. За триста п'ятдесят тисяч євро футболістом білосиніх став Шола Огундана. Лівий вінгер з Нігерії минулого року перейшов у бразильський Фламенго, але виступав лише за команду Ю двадцять. У тридцяти шести матчах Шола оформив шість голів і чотири асисти. І зрештою прямою заміною Ванату «Динамо» бачить тезку українця Владіслава Бленуце. Румун виступав кілька років за італійську Пескару, а останньою командою нападника стала Університатя Крайова. Минулого сезону Бленуце оформив дванадцять голів у чемпіонаті Румунії, а тепер обійшовся «Динамо» у два мільйони євро. Таким чином,